Друзі, всім привіт! Мене звати Віктор Волкер, я український письменник. І хотів сказати, що у мене є мрія. І ця мрія полягає в тому, що я дуже хочу екранізувати свої книжки. Це мрія мого всього життя. І більше за все я хочу екранізувати книгу «Салон Санта Муерте». І що мені потрібно для цього і чому я записую це відео? Знайти літературного агента. Це дуже важка така справа, знайти його, але я сподіваюся, що я зможу реалізувати цю мрію через вас. І готовий в майбутньому чи зараз хтось може порекомендує поділитися процентом, відсотком від гонорару, який запропонує чи видавництво через літературного агента, чи, можливо, у літературного агента є контакти з режисером. Ось так. Мрія дуже висока, але мріяти ніхто не забороняв. Ось так. Друзі, дуже прошу вас підписатися, поставити лайк, зробити репост, прокоментувати. І якщо у вас є можливості і знайомі у цій сфері, мої контакти у всіх соцмережах в шапках профілю. Всім гарного вечора, читайте книжки.